Устілки з підігрівом десять тисяч міліампер на акумуляторі B G один. Це зручне та практичне рішення для обігріву ніг в холод та мороз. Устілки поставляються в універсальному розмірі. Кожен із цих розмірів підрізається під потрібний вам за допомогою звичайних ножиць. Матеріал устілок виготовлений із високоякісного спіненого матеріалу, який дуже м'який, дихаючий та зручний, що сприяє ідеальному поєднанню з вашим взуттям у холодну зиму. Особливості устілок: універсальний розмір, висока якість виготовлення, максимальний комфорт використання, гнучкий матеріал. Підходить для всіх черевиків із захистом від запаху, технологія вуглецевих волокон, літій-іонний акумулятор, міцний та ергономічний матеріал, збереже тепло ваших ніг за будь-якої погоди. Підігрів устілок здійснюється за допомогою акумулятора на десять тисяч міліампер, підключеного до кабелю ю ес бі Type-C, що має роздвоєний кабель для одночасної зарядки відразу двох устілок. Характеристики: живлення, ю ес бі акумулятор, довжина кабеля півтора метри, водонепроникні, піддаються пранню, тільки ручне прання, температура сорок-п'ятдесят градусів. Розмір універсальний сорок один сорок шість, робоча напруга п'ять ват, довжина двадцять п'ять з половиною тридцять сантиметрів, стать унісекс, матеріал інфрачервоне вуглецеве волокно, нагрівальна подушка виготовлена з найновішого композитного матеріалу з вуглецевого волокна, міцного, гнучкого та водонепроникного. Це м'яке інфрачервоне тепло. Також добре впливає на організм людини. Воно сприяє кровообігу, виділяючи далекі інфрачервоні теплові хвилі, які м'яко прогрівають ступні ніг. Комплектація: устілки дві штуки, кабель живлення на два виходи, акумулятор на десять тисяч міліампер, блок живлення та кабель.